З чого почалася моя історія з швейною ротою? Я навіть і не могла подумати, що саме з отакої подушечки. Ця подушечка не попала до швейної роти. Вона залишилась вдома, а оці наступні усі поїхали до наших хлопців. Не через швейну роту, не через напряму. Це подушечки, які я шила, а наповнювали дітки зі школи міста Обухів. Були з інших сіл дітки, які теж мені допомагали в цьому. Але насправді я дуже-дуже вдячна саме швейній роті, усім дівчаткам, які мене підтримали, бо в мене було дуже-дуже багато всяких сумнівів. А це, подивіться, дітки розмалювали ці подушечки. Саме школярі розмальовували. Як ви думаєте, приємно було? Оце за це я дякую швейній роті. Це лише початок моєї кар'єри. Подушечки я шила впродовж півроку. Потім були інші проекти.